Цей хлопець був як дискова пила, просто пережовував їх. Так про Леоніда Ходу, командира першої танкової сіверської бригади при обороні Чернігова, відгукувався голова об'єднаного комітету начальників штабів армії США генерал Марк Міллі. В лютому двадцять другого на Чернігів насувалося близько тридцяти тисяч російських військ. Між росіянами і східним флангом столиці стояв Хода і його бригада чисельністю близько двох тисяч бійців. Йдеться в матеріалі «Вашингтон Пост». двадцять дев'ятого серпня Герой України і почесний громадянин Чернігова Леонід Хода святкує День народження. Свої вітання цього дня комбригу і всій першій танковій адресують чернігівці, вдячні за втриманий над містом український прапор. Під час наради в муніципалітеті публічно привітав і В О міського голови.
В найгарячіших точках знаходяться. На жаль, несуть великі втрати наші хлопці, але метр за метром повертають територію, а в лютому-березні саме ну, роль першої танкової одна з найвизначальніших для того, щоб Чернігів не зайшли вороги, і місто не було окуповане, а в квітні з області були вигнані окупанти всі. За це Леонід Хода отримав звання почесне, почесний громадянин Чернігова, хоча він сам з Ужгороду, але для Чернігова він зробив точно більше, ніж для Ужгорода.